Доброго дня! Всім привіт! За дорученням президента клубу «Еліксир життя» пані Ірини Левицької-Сосімович, як керівник проєктів хочу зробити невеликий огляд програми «Анатомія жіночості». Програма дуже серйозна, глибинно трансформаційна, охоплює всі сторони особистості, спрямована, по суті, на покращення всіх аспектів життя. Центральним стрижнем якого є, як ви знаєте, взаємодія чоловічого та жіночого. Якщо ви вважаєте, що в вашому житті все більш-менш гаразд, то не приходьте на цей проєкт, бо наслідки можуть шокувати вас, коли ви дізнаєтесь, яким сповненим радісті, любов'ю, натхненням воно могло би бути. Втім, вирішувати вам. Тепер про саму програму, яка містить десь 10 етапів. По-перше, це теоретична частина, вкрай важлива. Причому модель багатовимірності устрою нашої психіки ми опануємо не тільки ментально, а й дослідимо на практиці. Знання без досвіду, особистого відчуття всіх рівнів багатовимірності небагато варті. Те саме відноситься і до моделі гармонійних відносин, гармонійної взаємодії чоловічої та жіночої енергії по енергетичних центрах, чакрах. Оскільки ми з вами маємо ієрархічний устрій, в якому вищі рівні керують нижчими і визначають їх стан, то й починати треба із дерева сфірот, своєрідної психоенергетичної матриці, в якій акумульований досвід душі та ваші особистісні характеристики. З місією душі та напрямками розвитку також пов'язані й дослідження жіночих архетипів, узгодження взаємодії між ними. Дуже важливим етапом є дослідження програм роду та договір із куратором роду.
Далі настає час системних змін за унікальними методиками. Це і корекція образів архетипів у системі чакр, це і дуже серйозна корекція системи внутрішніх переконань, це і графічний метод дослідження та реорганізації взаємодії чоловічого та жіночого у зовнішніх стосунках та багато інших. Я навіть не згадую тут цілий ряд магічних технік, без яких, ну ви мене розумієте, звичайно, життя неможливе. Ну і вишенька на торті – це об'єднання архетипів гетера і магиня в особистості. Програма абсолютно інноваційна, глобальна, всеохоплююча, яка призведе до покращення якості життя та зміни долі, по суті. Формат проведення за найменшої можливості – це офлайн, поєднання групових та індивідуальних занять. На цьому поки все. Все буде Україна. Хай щастить!